Працівники Івано-Франківськводоекотехпрому прибирають дощову каналізацію на перетині вулиць Бельведерська та Манюха. Один з них, Роман Мельник, розповідає, що за день з дощоприймальних решіток та колодязів, яких у місті майже 9 тисяч, вивозять приблизно три причепи побутового сміття та намулу.
От тако. І все нахуй. Портмоне, і всякі <laughs> ріжки, але тут все перегнилі, <laughs> все забиває, решітку лише звідти кигаю, побиває, і все, і більше нічого немає. Телефони, все, що хочеш. Все постійно загрязяють нашу область, і більше немає нічого. Аби люди трохи взяли себе у розум і думали, що не треба туди все скидати. І туди вони би сі не топили, і було все нормально. Було би і для нас легша робота, і ми би так сі не наробляли за ці копійки, що нам платять.
20 червня в Івано-Франківську через зливу затопило низку вулиць. Користувачі телеграм-чату 112 оприлюднювали світлини та відео підтоплень на вулицях Гординського, Надрічна, Грушевського, Петлюри, Блаватського, Короля Данила та Довженка. Прес-секретар Івано-Франківськводоекотехпрому Володимир Шпег каже, серед причин підтоплень цих вулиць стара каналізаційна мережа у центральній частині міста. Щоб вода швидко сходила звідти під час опадів, потрібно побудувати нову дощову каналізацію. Таку з більшим діаметром трубовідводу в Івано-Франківську облаштували на вулиці Надрічна.
Наша каналізаційна мережа міста Івано-Франківська складається з 86% це загальносплавної мережі. Це загальна, це в нас і дощова, і побутова каналізація, вона все йде одним колектором. І тому цей колектор, який був на Надрічній, він вкрай необхідний був. Він відсік ту воду, дощову воду, він відсік, і ми бачили, що цього разу під мостом у нас не було підтоплень. Ми також під мостом наростили камери для вирівняння оцього рівню, балансу дороги, тої глибини.
Прес-секретар Івано-Франківськводоекотехпрому також розповідає, що підприємство розробило проєктну документацію для будівництва ще двох дощових колекторів в центрі міста.
Цей колектор у нас має йти рухатися Мельника, Сахарова, перетинеться по Коновальця, повністю на Чорновола, це з'єднує так само Січових Стрільців. На це потрібні кошти. На це потрібно зрозуміти, що якщо проводити такі дані роботи, це треба перекрити центр міста, щоб, от, наприклад, по Січових Стрільців нам провести цей новий дощовий приймальний колектор, який розгрузить, розділить загальну сплавну від дощової. Це треба перекрити Січових Стрільців. Це, ви розумієте, що у нас зараз інтенсивний, досить інтенсивний рух по місту.
Наразі, за словами Володимира Шпега, підприємство очікує на фінансування з міського бюджету для того, аби розпочати ремонт. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.